Доброго дня, ми з України. Ось товариш Олександр попросив мене ще зробити йому підсумок двійний під гранати. Товариш лейтенант, ваше замовлення виконано. <laughs> Привіт, Саня. Значить, підсумок гранатний на дві гранати. Коли я вибирав в інтернеті, яку форму ось цього чепчика кришки зробити, то мені чомусь сподобалась більше така форма. Ось. Я її і зробив. Звісно, чертежів в мене не було, але так придумав, як то кажуть, і зробив. Благо було хлопці, які принесли учбову гранату, щоб я поміряв. Робилося під РГД F1, ну і американські гранати, звісно, вони ще менше сюди влізуть. Для фіксації цієї гранати є ось така гумова резинка, яку можна зняти, якщо що, заміна там чи так далі. Ось оцей фіксатор розкривається і знімається все це діло. Замість гранати я використовую потрібного розміру баночку, яка тут гарно розміщена. Ось так роздвигаємо резинку, всовуємо типу гранату, зачиняємо і фіксуємо резинку. Все. Люверси, звичайно, є. Задня стінка вкріплена, тут міліметровий пластик для жорсткості. Молі виконано з української стропи дуже гарної якості. Сам підсумок зроблений з мультикаму 1000 Ден американського виробництва. Фастекси корейські VG. Ось так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, поширюйте, якщо хочете і є бажання. Всім вам дякую. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.